Вітаю, маю гарний екземпляр для вас. Подивіться, який гарний Tiguan 20-го року, 2.0 бензин, 225 тисяч кілометрів пробігу, вартість 18 500. Ідеальний технічний стан, ідеальний візуал, що в салоні, що по кузову, немає ніяких дефектів. Працює кожна кнопочка. Автомобіль повністю обслужений. До речі, тут замінені вже на оранжеві поворотнички і передні, і задні фари, тож з техоглядами і поїздками за кордон не буде ніяких проблем. Продемонструю вам салон. Карти, сидіння, потолок. Все в ідеальному стані. Безключовий доступ, повний електропакет з електроуправлінням сидінь, автосвітло, автодощ, круїз, мультимедіа, підігрів сидінь, пробіг 225 тисяч. Але до уваги, тут замінені повністю весь комплект ГРМ цепів разом з помпою, з термостатами, замінене масло фільтра в двигуні, також замінене масло в коробці і в редукторі. У нас є тут старт-стоп, вибір режиму руху повного приводу. Вартість автомобіля 18 500, тож приїжджайте на тест-драйв.